Їхати чи ні – така проблема постала перед фіналістами відомого фестивалю «Червона рута». Цьогоріч його проводять у Маріуполі. І попри запевнення організаторів у безпеці, виконавці все ж роздумують – боротися за визнання чи не ризикувати.
Меня поражает вообще то, что руководство фестиваля «Chervona Ruta» решило проводить в Мариуполе такое массовое мероприятие во время войны. Ну реально, я называю это войной. Реально идет война, и на границе вот с этими боевыми действиями решили провести, та-дам, фестиваль, да? Очень хорошая приманка для террористов, как я считаю. Где гарантии, что все музыканты, детки, которые туда поедут, танцоры, певцы маленькие, и мы, взрослые музыканты, и те же самые зрители, и местные жители, где гарантия, что они будут в безопасности?
Представник Чернігівського оргкомітету фестивалю каже, рішення, що проводити фестиваль треба ближче до зони конфлікту, прийняли давно, адже туди треба нести українське.
Рішення було таке, що Маріуполь все ж таки це свого роду зараз такий український фортпост. І люди бажають, які живуть там, чути українську мову, вони хочуть чути українську пісню. Мерія Маріуполя запропонувала ось такий формат. Ну, ми погодились.
І запевняють, заходи безпеки на фестивалі безпрецедентні і на рівні президентської охорони. До Маріуполя прибуде і урядова делегація. Охорону правопорядку поруч з міліціянтами нестиме і полк «Азов». Фестиваль з кількома майданчиками в театрі під відкритим небом і в кількох палацах культури. Кажуть, ще має розвіювати і міфи навколо Маріуполя.
Там також діти живуть, вони там граються, десь далечінь чутні вистріли, але життя продовжується. І, можливо, головна мета – розвіяти деякі фейкові такі новини, які накручують наше суспільство, що в Маріуполі там стріляють, там по підвалах десь люди ховаються.
У те, що хтось гарантує на 100% її безпеку, мати двох дітей не вірить. Хитке перемир'я порушується мало не кожного дня. Остаточне рішення виконавиця, котра, за словами організаторів фестивалю, має шанс на перемогу, ще не прийняла.
Я считаю, что это очень рискованно в таком месте, как Мариуполь, проводить фестиваль «Chervona Ruta». Меня терзают смутные сомнения, что навряд ли это можно гарантировать, потому что если кто-то вдруг решит очень хорошо пострелять там и будут жертвы, конечно, это пойдет на пользу фестивалю «Chervona Ruta», потому что это классный пиар. Сразу благодаря жертвам этот фестиваль станет известный на весь мир.
Наймолодша учасниця фестивалю з Чернігівщини вже підтвердила свою участь. У решти ще є час подумати. Витрати на дорогу цьогоріч коштом обласної адміністрації.